В цім лісі. Тут по царизму. У мене така знахідка, у мене аж серце колотає. Я не знаю, <laughs> ще що там. Всім привіт! Ви на каналі Легендарна. З вами я, Софія. Сьогодні я знову на пошуку. Я ходжу небагато, ходжу десь колись по дві-три годинки, тому відео монтую два-три в кучку. Якщо вам подобається, напишіть про це. Такий мій пошук. Сьогодні я ще взяла подругу свою, щоб мені не було скучно. Також зі мною є мої хлопці. Ходимо, шукаємо, можливо, щось вдасться знайти. Це ліс старенький. Тут було небагато раз, він вирубаний, кущі. Якщо вдасться щось знайти, я вам покажу обов'язково. Гуляю я в такій частині лісу. Там мій помічник. Є в мене сигнальчик. Досить гарний. Показую вам. Угадуйте, що це, хто вже бачить. Так, це шикарний перстень. Величезний, чоловічий. Вау, який він важкий. Оце сьогодні гарний пошук. Мені подобається. Давайте зараз витягну водичку і помию, і покажу. У цих ясенях є знову сигнальчик. Ой. Хочу вам показати, що сімнадцять показує, видає. І думаю, що це мідний. Опять утік. Що це в мене все тікає? Мідний хрестик з вушком ціленький. Не хочу сильно терти, бо зігну. Період царизм, так як я тут у ясенях ходжу, тут була хатки по царизму. Дуже багато чорного, дуже багато кераміки їхньої. І це вже пропущені сигнальчики між чорним. Стараюся визбирати, бо тут сходжено, не знаю вже скільки раз сходили камеради. Ну, приємна, приємна знахідка, кидаємо. У мене манюсінький сигнальчик, одинадцять дванадцять бив. Я вже думала, можливо, фольга, але думаю, перевірю. І це у мене гудзичок. Гудзичок гирка. Ще така гарна в патіні. Дивіться, яка. Ой. Малесенький, який гудзичок. Класно. Побігаю ще тут, поки є час. Можливо, ще щось вдасться виходити.
Понесло мене в такі кущі радянські. Хто накришив, і є в мене сигнальчик досить-досить глибоко. Не знімала, бо думала, що опять мусор, не знаю, що це. Давайте спаковуємо. Як я люблю ці миті адреналіну, коли не знаю, що. Медальйончик якийсь, чи підвісочка. А, це та тильна сторона. Тут вставлялася або фотографія, або камінчик. А можливо, зараз ще розкопаю, подивлюся, можливо, якийсь камінчик вдасться знайти. Ну, класно. Нехай буде що мідна, але я такі знахідочки люблю. Досить гарний сигнальчик сорок шість. Я надіюся, що це щось цікаве. Має бути монетка мідна, по-любому. В Д І не змінилося. Така гарна, такий гарний сигнальчик. Високі В Д І на мідь. Ось там. Включаємо пін і шукаємо. Ой, я бачу, бачу, бачу. Конинка чи кільце? А ну, хвилиночку. Вже зрозуміло, що воно мідне, бо високі В Д І. Да, конинка, навірно. Мабуть, конинка. Мідь. Вдягав я рукавички, бо зараз пачкаюся. Ну теж круто. Бігаємо. Ще один чудовий сигнальчик. Думаю, ви вже бачите його. Ще опять мідь. Ось такий хрестик в гарнім стані. Вушка, правда, немає. Знову не срібний, мідний чи бронзовий, як краще. Ось такий красунчик. Є в мене якийсь такий сигнальчик цікавий. Бронза, чисто. Така як голочка, але ж не знаю, що це таке. Може, відпечатки якоїсь штамп ставити закладалося. Ану, підказуйте, якщо хтось знає, що це таке. У мене там сигнальчик. Глибокий досить. п'ятдесят два п'ятдесят три, але я вже замучилася. Вже вечір. Вже просила Віталіка, щоб поміг мені викопати. Дивимося, що там.
Ну, не глибоко, ну, якщо чесно. Сигнальчики.
Може, якась мідь.
Ні. Пало.
Дати пін?
Монетка. Я казала, що мідь.
Деньга.
Деньга?
Угу.
Чую, що величезний сигнальчик. Да, деньга, я казала, що в мене рідко трапляються. Ось ще одна є. Красуня.
Ну, забув.
Ну, дивіться. Який рік? тисяча сімсот тридцятий опять. Класно. А то я вже замучилася, вже важко
Саме головне, що вони всі знають, питають, ну що, де золоті монети?
ходити.
Але ніхто не каже металоіскатель, всі кажуть міноіскатель.
У мене і тут знову сигнальчик. двадцять сім двадцять вісім. Досить гарний. <clears throat> Спробуємо подивитися, що там. Десь тут уже. Вже викопала. Що це яка заготовка свинцева? Угу. На срібло не схоже. Поплавок чи заготовка. Думаю, що свинець, бо дуже важка. Був у мене сигнальчик з цієї ямки, спорний, не знімала. І випала там кусочок срібельця. Була вилочка, мабуть, от важке, важке срібло. І тут ще одна ямка під деревом, під ясенем, так як я люблю під деревами копати. Якась монетка, навіть не знаю, що це. Схоже по цим шматонесенька, що це солід польський. Але якщо знаєте краще, підказуйте, буду вдячна. дев'ятнадцять двадцять. Досить гарний сигнальчик глибокий. двадцять два В Д І показує. Шукаємо.
Що це, що це? А, капсуль. Малесенький капсуль. Викопала там ямку. Повипадала у мене керамічка. Дивіться, яка керамічка по царизмі. Можливо, хтось фокусуйся. Хтось не знає. І, і ось така якась мисочка чи тарілочка, я кажу. Тут у мене є сигнальчик якийсь. Копаю всі спорні сигнальчики. О, є. Так як місце цікаве. Конинка. Ага. Від коника, від упряжі кінської. Чорна. Тому давала кольором, бо вона кована. Кидаємо такий сигнальчик, загортаємо ямки і рухаємося далі. Не знаю, що це таке. Мені виглядає як капсуль. На цім місці це вже п'ята. Чоловік каже, що це не капсуль. Якщо знає хтось, підказуйте, допомагайте, що це може бути. Якийсь гарний сигнальчик. Якщо не чорний опять глечик, то має бути щось цікаве. Вже видає скаче, вже мені не подобається, що воно так скаче. Ой, капсуль опять. Цей маленький випав. Бачите, які сигнальчики бачить моя легендочка. Манюсінькі. Є у мене гарна знахідочка. Прямо тут, у домовій ямі. Це знову хрестичок, уже третій на цьому місці. Жаль, звичайно, що він мідний, не срібний. Навіть не маю де витерти, бо він трошки зігнутий, не хочу поламати. Ну, такий гарний.
Копаючи в цій домовій ямі, знову в мене є сигнальчик, досить глибоко, я би сказала. Добре, що в мене пін є. Дивіться, що в мене. Краса. Мої любімі речі. Це прикраси. Мідна чи бронзова, бронзова сережечка. По царизмі. Класно. Класно, я таке люблю. Клас. Надіюся, що вам теж подобається. І з вас лайк і підписочка.
Десь там сигнальчик. Шукаємо. Що це у нас? Срібло. Але що? Цікаво. Уже бачу, що це срібло. Чи якась накладочка, ну дивіться. Протерла і зразу чистесеньке. Я ж не знаю від чого. Досить важке. Цікава якраз річ. Ой, не падай.
Від тридцять п'ять. Не змінилося. Надіємося на щось цікаве. О, монетка. Монеточка. Ні, не монеточка. Від керосинової лампочки. Так, від керосинки. Ой. Так, от дивіться. Кільце керосинове. Хтось колекціонує, я знаю такі речі. Беру додому.
І знов я до вас з приємним сигнальчиком під акацією. Я вже побачила і зразу включила відео. Бідні мої штани на сьогоднішній день. Як я їх вдома маю відстірувати? <laughs> Мені цікаво. Знову, знову хрестик і знову не срібло. Що це таке? Невже ці люди були бідні? Ось такий чудовий, не хочу мити його, тратити час. Рухаємося далі. Як ви вже бачите, що там у мене? Ану, дивіться, думала, що бронза кусочок, а виявляється, я сьогодні копаю в цім лісі. Тут по царизму. У мене така знахідка, у мене аж серце колотає. Я не знаю, <laughs> ще що там. Щось показалося мені, ну дуже класно. Сьогодні, що в нас двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року. Я його чекала, цього сигнала, вже два роки. Два роки в мене його не було. Давайте дивитися з вами. Я не можу повірити, я не можу повірити, в мене руки трясуться, дивіться. Дивіться, що я знайшла. Це капець. Дивіться, який стан. Класно. Класно. Та ви що? Та ти що? Моє перше золото, моє перше золото. Я щаслива, я, я не знаю. Я така щаслива, дивіться. Який стан. У мене то, що по царизмі нічого нема, не то, що золото. Монет важко знайти. Це класно. Ой, у мене емоції переповняють, я не можу говорити. Почекайте хвилинку, хай я помию, відійду. Що його мити? Тут притерла. І він чистесенький. Він чистесенький. Уявляєте, це класно. Це класно. От називається полегенько ходи, всі сигнальчики збирай. Дивись, що в ямці.
Вау.
Дивись, моє золото перше. Диви, який стан.
А я щось думав, що вони набагато більші.
Дивись, яка ямка малесенька. Покажи мені їх.
Де твої емоції?
Я чув, що ти знайшла. Ти такі емоції на вас.
Вже відійшла від своїх емоцій. Ось там ямка невелика. Зараз буду розкопувати. Покликала вже свого чоловіка. Показую вам стан, бо я з емоцій не змогла показати ні рік, ні скільки номінал п'ять рублей тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. Чудова монетка для моєї колекції. Так як в мене є срібний рубль і срібних п'ятдесят копійок, це доповнить мою колекцію. На сьогодні вже все. Завершуємо свій пошук. Уже сонечко зайшло. Пора повертатися додому. Уже зустрінемося там, де я буду показувати знахідки. І вам все покажу, що вдалося знайти. Знахідки друга. Дивимося на сьогоднішній день, що вдалося йому знайти. Дві українських монетки. Дві копійочки радянських тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Ця гарна три копійочки сріблом тисяча вісімсот сорок третього. Класно. Тут рядом був одна копійочка сріблом. Той ж самий рік. Одна копійочка така пізня, двадцятий рік, мабуть. І ця дуже гарна монетка. п'ять копійок він її попав по ню, по ній.
Позолочено.
Дивіться, який гарний стан ззаді. Це дуже гарна монетка, масонська, п'ять копійок. Далі гудзички. Гудзички один лісника алюмінійка і один середньовіччя. Це від люльки кришечка. І такий кусочок теж від люльки, але в другому місці. І також радянських монеток по одній копійці дві, три штучки. Я вже вдома помила знахідочки, повикладала їх на лопату. Дивіться, який гарний результат пошуку на одному місці. Було у нас два виходи на це місце. Це все між черепків. Сигнальчики були. Переходимо. Ось це дві від газової лампи. Дві штучки, медальйончик такий, думаю, що вставлялася фотографія. Або вставлялося камінчик. Пломбочка, пише Романа Луце чи Романко Луце. І Варшава. Ось така пломбочка. Думала, що срібло, ні, олово. Іде пломба. Такий, коло було домової ямки я знайшла гаманець, або те, що від нього залишилося. Воно було складене, трималося кучки. Це вже я його роз'єднала. Жаль, звичайно, що нема монеток з матерією. Походила матерію і не знайшла звідси. Це дві конинки, одна чорна, одна бронзова. Ось ці малесенькі речі, я не знаю, що це таке. Ну, поставила на всяк випадок. п'ять копійок радянщина, один лей Румина Нія. Це теж якась монетка радянська. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять двоєчок. Пізня радянщина, одна одиничка. Два гузички, один середньовіччя, такий, чи царизм простесенький, і один кальцончик. Це цвяшок, теж бронзовий. Не знаю, що від чого, це від якоїсь прикраси. Така сережечка. Це від годинника. Також думаю, що вставлялося бронзове. Далі від газової лампочки в мене є дві такі накладочки, чи як воно правильно називається, не знаю. Гарна стан, збереження. Деньга тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Вдалося відмити її гарно, ще не чистила, лише помила. І така якась нашивочка. Це не знаю що. Від чого нашивочка. Далі цей кусочок срібної вилочки. Такий циферблат від годинника. Думаю, що був позолочений. Появляється циферки римські. Перстень розірваний. У мене є такі ціленькі, тому знаю, що це перстень. Цей перстень дуже гарний. Я помила, буду кидати в мило, відчищати. Він дуже на льоті сильному. Ось ця штучка, це скидала на обговорення. Пишуть, що від книжки застібка чи закладка бронзова дуже масивна. Такий кільце ен бе ініціали зігнути потрібно згинати. Це теж сигнал, це якийсь кремній у оправі бронзовій, тому я його знайшла. Думаю, що для шкури звірів тут гостре і тут так, щоб обробляли або здирали шкіру. Хрестики чотири, бідняцькі, бо мідні, така, що це, радянська накладочка, підвісочка, не знаю, не вникаю в такі речі. Це солід, вдалося чуть відмити, низькопробне срібло і сама фартова знахідка це ось ця. Дивіться, як вона виблискує, яка краса. п'ять рублів. Дивіться, стан Ніколая Другого. Монетний двір такий Ф, пише там ось е, хвилинку, де він Ф З. Кладемо з цієї сторони. п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого. Це сама класна знахідка з цих всіх. Ну і сказати, що це все, коли покопаєш, ти получаєш велику масу емоцій. Всім пока, дякую, що ви зі мною, дякую за перегляди, за лайки. До наступних зустрічей. Всім фарту і здоров'я!